Бос, готовий освоїти модуль C R M на максимум? Рухаємося до вкладки «Продажі». Тут твій конвеєр – місце, де ти працюєш із клієнтами, переміщуючи нагоди по етапах взаємодії. Зручно бачити всі заплановані дії та комерційні пропозиції від клієнтів. А ось вкладка «Ліди». Сюди потрапляють потенційні клієнти, що надходять, наприклад, із інтеграції з сайтом. Можеш додати ліда вручну. Натискаєш кнопку «Новий», заповнюєш необхідні дані і натискаєш «Зберегти». Хочеш перетворити потенційного клієнта на нагоду? Обираєш ліда, тиснеш «Конвертувати у нагоду», обираєш деталі, продавця, команду продажу і вирішуєш, чи створювати нового клієнта, чи прив'язати до існуючого. Натискаєш «Створити нагоду», і твій новий клієнт вже у воронці. Так і працюємо, бос.